шістнадцяте липня, базар Кілія. А в яку ціну оці помідорки?
шістдесят, п'ятдесят, сорок. Вже сорок нема.
А перець?
Перець шістдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять перчик. І помідорчики які гарні.
Гарні помідори домашні.
А в яку ціну баклажани ваші?
шістдесят і сімдесят.
шістдесят і сімдесят. А болгарський перець?
сімдесят.
сімдесят. А помідорки ще скажіть?
сорок п'ять.
сорок п'ять? Скажіть пару так помідорок нам. О, дивіться, які гарні помідорки. А цибуля ще скажіть, яку ціну?
двадцять.
двадцять гривень цибуля.
Мелко п'ятнадцять, крупніше двадцять.
А ось п'ятнадцять і двадцять. І огірки ще скажіть.
Огірки двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Така ціна.
Угу, дякую. А яку ціну ваша кукурудзка?
Е, по десять. Вона сладка. Хочете, я одріжу, дам попробувати.
Ні, ні, дякую.
По десять гривень. Ну це.
десять гривень кукурудзка.
Да. По десять гривень. Кукурузка. У мене ще там трошки є.
Інжир, в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
Да. Да. Ну, там ще, і ще трошки в ящичку.
Мене хтось питав просто про інжир.
А, таке ж сьогодні хочу продати.
Да.
двадцать восемь. Это будет... Не хотите вот это поменять?
А диня в яку ціну, Ір?
Диня сорок гривень, красиво. Дивіться, які красиві.
сорок гривень диня. Кукуруза в яку ціну, Ір?
Галочка, двадцять гривень, солодка дуже. Ой, дев'ять і вісімдесят.
Огірки, Ір, в яку ціну?
сорок гривень, тільки собрані, красавчик. сто сімдесят дев'ять.
Помідорчики сорок п'ять, тридцять, є,
Ира, да или нет?
Ну що, повтори, що ти сказав?
сорок п'ять, болгарський перець сімдесят.
Бананки есть у вас пустые?
Скільки тобі треба?
Доброго дня, доброго ранку.
Добрый день. Оля, почем кукуруза? двадцать гривен.
двадцять гривень кукурузка.
Так, тут на двести тридцать два.
Ой.
Плюс двести тридцать два.
А кабачки?
двадцать пять.
двадцять п'ять. О, нектарин які гарні. Яку ціну?
сто шестьдесят.
сто шістдесят нектарин. Грибочки сто тридцять.
триста шесть. Скільки? триста шесть за все.
Капуста тридцять.
тридцать.
Помідори п'ятдесят, сорок, сорок п'ять. Огірки сорок. Баклажан сімдесят п'ять. По шістдесят жовті помідорчики.
Бананки в коробке. Сколько тебе надо? Надо, но мне хотя бы.
Ты не слушай, бойся всего. Он тебя.